Шанувальники файтингів зачекались виходу перезапуску Mortal Kombat один. І хоч гра виходить от вже дуже-дуже швидко, нам все ще було донедавна не показано трейлери всіх персонажів. Були невідомі ще Мотаро, Рейко та Нітара. Розробники почухали голову та все-таки викотили трейлер ігрового персонажа Нітари, в якому ще й була Меган Фокс, та власне геймплей персонажа та кілька катсцен, про які поговоримо. Ну і немало важливе, це перший погляд на альтернативний вигляд Джонні Кейджа, по типу Жан-Клод Ван Дамма, про що ще було давніше відомо. Но раз нам це офіційно показали, то сьогодні поговоримо про це. А ви сідайте позручніше та ставте лайки відео, а я розпочинаю. Приємного перегляду! Вже давно по інтернету гуляє злитий ростер персонажів Mortal Kombat один, більшу частину яких нам показали в тизер-трейлерах та різних промо-відео, а також, що немало важливо, люди, які вже змогли зіграти в MK один на Switch, злили повний ростер камео бійців. І серед них, якщо придивитись, можна побачити одного невідомого персонажа, якого нам так і не показали. Така ж ситуація із основними бійцями гри. В кінці списку ми бачимо Ашру, Нітару та Хавіка. Двох з них нам вже показали ще давніше, про що я вам розповідав в одному з старіших відео, та ще один боєць залишається невідомим. Сподіваюсь, в скорому часі нам його покажуть. А сьогодні обсудимо персонажа Нітару. Трейлер розпочинається з лого NetherRealm Studio та знака смертельної битви, після чого відкривається пейзаж засніженого замка Лорда Онаги та той самий момент з попереднього трейлера клана Лінквей. І зненацька на Смоука, який скорішився з Біханем та Куелянгом, нападає Нітара та збиває його вниз. І далі у трейлері є уривок інтерв'ю Меган Фокс, яка грає цього персонажа, хоча це занадто гучно сказано. Від неї тут є тільки голос, міміка та деякі форми. Ну, ви всі розумієте, які саме. Вона її описує як кровожерливу, но водночас добру і злу. І нам, власне, її показують, та її любов до крові. Но стоп, це ж якась Міліна, і в неї також добре виражені вампірські якості, та особливо крило, ну, вилита вампірша Міліна. Як ігровий персонаж, Нітару вперше з'явилась в Mortal Kombat Deadly Alliance дві тисячі другого року, потім ще були появи в Mortal Kombat Deception четвертого року та в Mortal Kombat Armageddon дві тисячі шостого року. Також Нітара мала епізодичну появу у фільмі Mortal Kombat двадцять першого року. Бачимо її сутичку з Ашрою, і по сюжету вона буде мати з нею конфлікт, що зрозуміло по діалогам в момент завантаження. Зустрінуться вони і в небезпечному лісі. Слідом після слів Меган Фокс нам демонструють геймплей її персонажа. Переважно вона використовує повітряні атаки підскакуванням противника вгору, різні комбо з камео Та прямо в повітрі можна буде зафрізити її та провести атаку з вириванням крові. Слідом після Ашри йде геймплей проти Смоука, та й тут можна розгледіти, як вона в повітрі повертається та відкидає його назад. Можна зробити мітку під собою, та все її тіло почне підсвічуватись червоним. Скоріш за все, це дає їй додаткову силу або, як я гадаю, недосяжність ударів противника. Комбо з чотирьох ударів та зразу після нього повітряна атака з допомогою камео бійця Кано. Він проламує йому череп і зразу після чого вона красиво завершає це добивання. Далі по трейлеру вона зустрічається з Кун Лао, та в їхньому діалозі він згадує про якусь Джен, на що вона відповідає, що він більше її ніколи не побачить. Меган Фокс розповідає про те, яка чудова ця гра та як вона рада була зіграти цього персонажа, то слідом демонструють геймплей проти Кенші та чудову завершалочку з Сабичем. Mortal Kombat один Нітара спробує врятувати свій народ від вимирання. У попередніх частинах файтингу Нітара виборювала свободу свого народу. Однак біографія вампірші, як і більшості інших персонажів, зазнала значних змін у майбутнім ем ка один. Раса вампірів, до якої належить Нітара, походить з темного і безлюдного світу Ветернус. Заради виживання вид еволюціонував і навчився харчуватись кров'ю інших живих істот. Своїми діями вампіри порушили природній порядок речей, що призвело до руйнування Ветернуса та голоду всієї раси. Жителі Ветернуса процвітали і створили велике суспільство, але зі зростанням комфортабельності їхнього життя зросла і їхня недалекоглядність. Вони жерли дуже багато істот свого світу і порушили природній порядок. Тепер світ руйнується, а вони голодують. Поки що не зрозуміло, як саме Нітара планує допомогти своєму виду вижити. Можливо, у сутичці між Ашрою ми отримуємо відповіді на це питання, та нам розкриють цього персонажа з усіх сторін. Меган Фокс у Mortal Kombat один сама по собі здається достатньо органічною, але чимало шанувальників гри сходяться на думці, що досвід виконання головної ролі у фільмі жахів «Тіло Дженніфер» робить її просто ідеальною Нітарою. Ось таким получився новий трейлер Нітари в Mortal Kombat один. І таким чином нам відомі всі основні персонажі гри, хоча ще одного персонажа нам не показали, який є секретним гравцем, та Рейко, який не світився в трейлерах ні в ролі камео, ні в ролі основного бійця. Крім цього, на Reddit злили нову механіку гри під назвою Гір. Та у цьому Mortal Kombat буде кастомізація персонажа. Це не було якоюсь таємницею чи неочікуваністю, до сих пір ми так і не бачили, як то все буде виглядати. І аж ось тепер люди активізувались та прикріпили декілька скріншотів з вибором аксесуарів до того чи іншого персонажа. На скріншотах показали, як саме можна міняти власного персонажа. Тобто тут буде як елементи дизайну, типу маски якось в рептилії, або наручники в Лімей, так і інші прибамбаси до них.
Ну і останній трейлер, який вийшов буквально нещодавно, це трейлер Джонні Кейджа в образі Жан-Клод Ван Дамма. Чому саме такий вибір? А тому, що колись давно, ще коли знімали вроді як фільм про Mortal Kombat, власне перший, якщо не помиляюсь, на цю роль хотіли покликати Жан-Клод Ван Дамма. Ну а Ван Дам відмовився, сказав, що ні, я в такому зніматись не буду. І, власне, кинув їх, та й все. От вони і в цій частині здогадались так додати такий облік, який пародірує його образ з фільму. В трейлері показали його нові комбо, прийоми та фірмові жарти, які йому привласні.
It will be great. I'll play a kickboxer, you a street fighter.
The answer is still no.
I finally meet Hollywood Boulevard Johnny.
Fans love me. Do you know what they'll pay for a selfie?
Отож бо, що в нас получається? NetherRealm Studio вже максимально підігріває інтерес до гри. Гра виходить от вже зовсім скоро, вісімнадцятого вересня, та всі можливі відомі нам козири вони вже показали, або ж ми чогось не знаємо все ще. І та, двадцять четвертий персонаж нам все ще невідомий, і він може відкритись як з виходом гри, так і в момент проходження сюжетної кампанії, бо сумніваюся, що вони просто так залишили пусте місце. Як би це б не було, я очікую офіційне проходження гри, коли воно появиться у вільному доступі. А зараз можуть з усіх частин полізти спойлери та різні інші утічки гри, які зіпсують враження. Но я беру на себе цей тягар та готовий розповісти вам про все, що нам будуть розповідати, та тримати вас в курсі всіх новин. Надіюсь, це відео вам сподобалось та ви підтримаєте його лайком. Не забувайте підписатись на канал, якщо раптом ще це не зробили. А з вами був Андрій, до зустрічі, па-па!